Доброго дня, мої любі малята, хлопчики і дівчата! Діти, яку ж цікаву тему заняття нам сьогодні обрати? О, я знаю!
Такі незбагненні, загадкові, непередбачувані створіння колись дуже давно заселяли нашу планету. Чому так калатають серця і ми тамуємо подих тільки від думки, що колись по цій землі походжали величезні створіння, які були господарями того незбагненного, цікавого життя? От би доторкнутися своїми мріями до тієї нерозгаданої, такої невловимої епохи величезних тварин динозаврів. Цікаво було б пізнати стиль їхньої поведінки, виживання в умовах, де світ тільки зароджувався і, можливо, теж лякав цих величезних істот.
Саме сьогодні, малята, ми з вами відправимося в ті далекі часи. Коли динозаври щойно з'явилися, на землі були великі пустелі, а рослини здебільшого росли поблизу води. Але в ті часи сильно дощило. Повітря було теплим і вологим, тоді лісів ставало все більше і більше. Ой, ой, що це? Це хвощ, а це? Це папороть. От і почалися, малята, наші з вами пригоди. Хвощі і папороть з'явилися на землі набагато раніше, ніж динозаври, і живуть на землі до сьогодні. Тоді вони були справжніми велетнями і утворювали цілі ліси. Сучасні ж пращури цих рослин набагато дрібніші. Діти, а чи бачили ви хвощі та папороть у природі? У дитячому садку є величезна клумба, де росте папороть, а хвощ ви можете побачити у лісах, в лісосіках. Агов, хто тут? От так диво! Це ж справжнісінький динозавр! Слово «динозавр» означає «жахливий ящір». Виведено воно англійським зоологом Річардом Оуеном в 1842 році. Коли вчені вперше знайшли кістки динозаврів, вони були вражені їхніми розмірами.
Саме тому давніх тварин назвали страшними ящерами. Хоча, як стало потім відомо, не всі динозаври були величезними й жахливими. Погляньте, які були деякі з них в порівнянні з людиною. Серед них зустрічалися і види не більше сучасних домашніх тварин. Приміром, динозавр був розміром з кішку, деякі з кролика, а той, який харчувався комахами, і зовсім з перепілку. В часи динозаврів наша планета мала геть інший вигляд. Був лише один величезний материк Пангея. З усіх сторін його омивав океан, тому динозаври спокійно розгулювали суходолом і селились, де їм було зручно. І це було доречно. Величезні динозаври просто не змогли б жити на наших сучасних континентах. Навіть на найбільшому сучасному континенті для гігантських древніх ящерів було б замало місця. Уявіть, тільки динозавр розбігся, а вже й гальмувати треба, суходіл закінчився. Не встиг загальмувати – плюх у воду з розгону. І лише поступово Пангея поділилася на 6 материків. Ось чому науковці знаходять рештки динозаврів по всьому світу. Дуже шкода, що динозаври не дожили до нашого часу. Єдиний спосіб дізнатися про них – це вивчання їх скам'янілих останків. Цим займаються вчені палеонтологи. Палеонтологія – це наука про вимерлих тварин і рослин. Чи доводилося вам, малята, бачити колись на власні очі викопні рештки прадавніх організмів? Якщо ні, попросіть у батьків за слушної нагоди організувати екскурсію до найближчого природничого музею, де можна побачити скелети і макети цих дивовижних тварин. Більшість динозаврів харчувалися травою або рослинами. Вчені називали таких тварин рослиноїдними. Ці тварини харчувалися не тільки рослинною їжею, але й каменями. Це потрібно було для того, щоб дрібні камінці перетирали рослинність і кору дерев у шлунку тварин.
Адже зуби, наприклад, диплодоків, були дуже дрібними, не більше людського нігтя, і не могли допомогти тварині ретельно пережовувати рослинну їжу. Деякі травоїдні динозаври ставали такими великими, що навіть на чотирьох ногах не могли себе удержувати. Діти, а уявляєте собі, які ж тоді розміри слідів у цих динозаврів? Ось погляньте. З цього ми можемо зробити висновок, що динозавру-гіганту потрібно зробити незначну кількість кроків і лише кілька хвилин, щоб переміститися з одного кінця нашого міста в інший. Але на давній планеті жили не тільки миролюбиві рослиноїдні динозаври. Зустрічалися й хижі, які їли м'ясо. Одні з хижаків були невеликими, легкими і пруткими. Вони полювали в основному зграями, бігали на задніх ногах і передніми лапами з гострими кігтями ловили здобич. Інші ж хижаки були великими й лютими. В основному вони жили поодинці, щоб ніхто не заважав їм полювати і щоб ні з ким не ділити здобич. Як рослиноїдні динозаври захищалися від хижаків? Величезні розміри травоїдних динозаврів самі по собі були хорошим захистом від хижаків. У деяких динозаврів на голові були міцні кістяні пластини.
Прихильники активної оборони рятувалися від хижаків за допомогою гострих кігтів або шипастих хвостів, а найменші просто тікали. Усі дитинчата динозаврів вилуплюються із яєць. У гніздах динозаври відкладають яйця до 10 штук. Яйця бувають круглі або овальні, різного кольору, вкриті твердою шкарлупою. Великі динозаври і яйця відкладають великі. Наприклад, науковці знайшли яйце динозавра в 2 рази більше футбольного м'яча. І найменше яйце, яке майже в 50 разів менше курячого, що приблизно відповідає яйцю великої синиці. Щоб яйцям було тепло, самка вкриває їх рослинами. Через деякий час вилуплюються дитинчата-динозаврики. Дитинчата ростуть швидко, їх в перші тижні життя постійно оберігає і годує мати. Коли дитинчата стають більш дорослими, їх зростання уповільнюється, але не припиняється. Динозаври ростуть до кінця життя. Суша – не єдине місце, де жили динозаври. Вони мешкали і у водоймах, і у повітрі. І їх світ був також різноманітний і багатогранний. Тривалість життя дрібних динозаврів становить від 1 до 2 десятків років. Гігантські ж динозаври могли жити від 200 до 300 років. Чому ж зникли динозаври? Висунуто безліч гіпотез, але всі вони досить спірні.
Всі ці гіпотези можна розділити на три групи. Космічні – підвищення рівня космічної радіації, падіння на Землю метеорита. Екологічні – різна зміна клімату, кисневий голод, зміна харчових ресурсів, конкуренція з ссавцями. І фізіологічні – епідемічні захворювання. Діти, давайте поміркуємо, чи могли б зараз жити динозаври? Напевне, ні. Адже недостатньо підходить клімат. Їм підходять місця, де жарко й багато рослинності. Це саванни і вологі екваторіальні ліси. Але їх залишилося не так багато на землі. Також недостатня концентрація повітря. В атмосфері юрського періоду було більше кисню, ніж зараз, що й сприяло появі гігантських тварин. Зараз би самий гігантський динозавр був би розміром з людину. Недолік їжі. Деякі динозаври з'їдали до 1000 кілограм листя і трави на добу. Пальмі треба рости 10-20 років, щоб перетворитися в дерево. Якщо б ці велетні жили зараз, то наші сучасні рослинки б були б їм на один зуб. Вони з'їли б усю земну рослинність за кілька днів і навіть не помітили б. Хижаки харчувалися б оленями і зебрами. Тиранозавру оленя вистачало б на один день, а олень росте від 3 до 5 років. А також труднощі пересування в сучасному світі. З огляду на розміри динозаврів, їм важко було б пересуватися через наявність численних будівель та ліній електропередач. Але пройшов час, і усе на землі змінилося. Динозаврів поступово замінили звичайні для нас, відносно невеликі тварини, і рослини теж зменшилися, ставши зовсім іншими. Чи справді сьогодні на планеті нічого не залишилося від тих давніх часів, і ми можемо тільки уявити їх собі або роздивитися на картинках? А от і ні. Про це ми з вами поговоримо в наступному занятті. Діти, поміркуйте, які міфічні істоти з'явилися в казках та легендах завдяки динозаврам. А як ви гадаєте, які переваги мав динозавр-гігант, а які труднощі? Чи знаєте ви, хто, крім курей і динозаврів, несе яйця? Чекаю на ваші коментарі. На все добре, до нових зустрічей!